Привіт усім притомним! Якщо вам стане недобре під час перегляду цього випуску, згадайте, а чи було вам взагалі коли-небудь добре?
Ну, ні.
Якщо ні, то пора підписатися, тому що нескінченно можна дивитися, як горить вогонь, тече вода, і як пропаганда вчить, що якщо бачити у всьому плюси, то батарейку ніколи не вдасться приєднати правильно. Одна одеська патрульна записала відео, в якому обурювалась, що її відправили чергувати на Великдень поблизу церкви.
Вот всем хихоньки-хахоньки, а мне не хихоньки, не хахоньки, блядь. Нахуй мне ту церковь охранять, там, блядь, силы человек 30, ебать. Ну, прилетит туда и шо, блядь, ну, ничего страшного. Ну, это ж не минус 100 человек, это всего лишь минус 30, лол, чел.
А це розбачити ніяк не можна.
По-перше, дівчинка точно доволі розумна, якщо усвідомлює, що 100 більше за 30.
Умная девочка.
По-друге, вона доволі вихована, якщо не регоче біля храму Божого, в який потенційно може прилетіти, а вживає акронім ЛОЛ, який розшифровується як Laugh Out Loud, що перекладається як дуже гучно сміятись. І по-третє, дівчина приступила до обов'язків лише місяць тому, а, як відомо, відсутність досвіду призводить до того, що навіть кишеньковий злодій доводить своїх жертв до оргазму. І взагалі, говорячи про мінус 30, ймовірно, вона говорила про температуру свого мозку.
Здесь помещается весьма себе неплохой мозг.
А мозок – орган маловивчений, зазвичай мізків не видно, але коли їх не вистачає, то це помітно.
Ти такий тупий, що навіть ображати шкода.
Дякую.
З Одеси до Дніпра, від мізків до веслування. Триразова чемпіонка України з академічного веслування Алсу Алєйнікова осоромилася своїми висловлюваннями з приводу повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Поэтому я послезавтра полечу, блядь, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы. Пидорасы вы конченые, вам от России прилетит еще на так, такой пизда прилетит. Вы, сука, очухаетесь, блядь.
Погоджуюсь, занадто. Давайте так. Дівчинка, яка розмовляє російською, точно знає, що академічне веслування перекладається як академічна гребля. Але так само точно вона могла не знати, що в цій країні ще за менше відгрібали монголи, татари, литовці, німці, росіяни, більшовики, фашисти, путіністи і лисі чорти.
І пряники.
До того ж, будьмо справедливими. Академічне веслування – один з небагатьох видів спорту, в якому спортсмен використовує близько 95% м'язів всього тіла. Повертаючись до теми минулого сюжету, скажу, що наймовірніше мозок входить до решти 5%.
А ці коментарі під її дописом: тупенька тваринка, сміття країни, капець тобі в Дніпрі, хвойда зарохкала. Ну люди, ну ви ж достатньо виховані, аби іноді не називати речі своїми іменами.
Є ідея.
А Алсу я бажаю швидкого одужання і дам пораду. Не стій на місці, ігноруй хейт, пливи з гордо піднятою головою по лабіринту життя і колись ти обов'язково знайдеш свій глухий кут, де зможеш висушити весла.
Сушите весла, сэр, сушите весла, сэр.
Минулий тиждень був гарячим не тільки для Федерації академічного веслування, а відгрібала і Федерація боксу України, яка у своєму телеграм-каналі привітала з днем народження колишнього віце-президента Владислава Мангера, якого засуджено на 10 років за замовлення вбивства Катерини Гандзюк.
Треба знайти того, хто це зробив.
Навіщо?
Щоб запитати його, навіщо він це зробив.
Виявилося, що винна у всьому прес-аташе федерації, яка працює лише півроку. Вона використала старі списки з днями народження боксерів та функціонерів.
Я не зрозумів до кінця, як так вийшло.
Допис оперативно видалили. Але навіщо? Ну, привітали замовника вбивства. У нас такі подекуди у можновладних кріслах на найвищих поверхах сидять. То й залишили привітання для людини, яка сьогодні і так веде доволі важкий спосіб життя.
А вам не кажется, что ваше место возле параши?
Думаєте, легко прокидатися з першими півнями або під час в'язничних змагань по ліпці з хліба віддавати очко супернику? Гадаєте, легко весь час здригатися від вібрацій фітнес-браслету, який часто нагадує вам про те, що ви занадто довго сидите?
Сумна історія.
Якщо продовжувати лінію про браслет, то гріх було б не згадати митрополита УПЦ МП Пашу Мерседеса Лєбєдя, з якого Печерський районний суд Києва ухвалив зняти електронний браслет.
Мати Божа!
Нагадаю, одіозний священнослужитель звинувачується у підривній діяльності проти України. Хтось може сказати, що суд прийняв хибне рішення, а я скажу, що рішення логічне і вчасне. Якщо церкву від держави у нас не навчилися відділяти, то давайте хоч спробуємо навчитися відділяти священників від браслетів. Смиріння перед Богом та спецслужбами не дозволить Павлу втекти з-під арешту.
Слышь, псина, куда ты идешь?
Тому держава у майбутньому зробить все необхідне, аби Павел Лєбєдь законно залишив за собою Києво-Печерську лавру. Хоча б у вигляді татуювання на спині.
На колени упала.
От цікаво, дивися, батько Павла Лебедя називав його отче, а він свого батька називав син мой. Ну це ж, блядь, взагалі можна з глузду з'їхати. Ще в одного митрополита УПЦ МП, тільки в Запорізького та Мелітопольського Луки, СБУ проводила обшуки.
Що?
Знов? В миру Андрій Коваленко звинувачується у провокуванні релігійної ненависті. Так, давайте попунктно. Він публічно висловлював своє зневажливе ставлення до парафіян інших конфесій. Заявляв, що Україна перебуває під зовнішнім впливом, нею керує ворог роду людського, а Америка воює з Росією руками громадян України. У 2022 році відповідав за гуманітарну колону, яка їхала із Запоріжжя до тимчасово окупованого Бердянська. На блокпості Лука здав українську журналістку видання «Громадське» російському ФСБ.
Ну ти бачив це?
І вона потрапила у полон. А в 2018 році він виправдав відмову священника відспівати в церкві УПЦ МП трагічно загиблого малюка тим, що дитина була хрещена в церкві Київського патріархату, що нібито не є хрещенням взагалі.
Какие ваши доказательства?
Погоджуюсь, у Луки багато від лукавого, але ж людина просто відпрацьовує методичку своїх кураторів. Як там в Євангелії від Святого Луки? Жоден пророк не буває приємним вітчизні своїй. І навіть якщо РПЦ накаже забирати у дітей астматиків бісівські інгалятори, заборонить православним відчувати оргазм під час зачаття дитини або виступить проти іпотечних кредитів, тому що люди можуть бути рабами тільки Божими, то так тому і бути. Робота є робота, зобов'язання є зобов'язання.
Я більше не хочу жити на цій планеті.
До речі, в Україні залишається понад 8 тисяч церков, які належать до Української православної церкви Московського патріархату. І моя рідна Рівненщина перебуває на 8-му місці по їхній кількості. Їй поступаються більшість східних та центральних областей. Таке відчуття, ніби виграєш змагання по расизму десь у нетрях Гарлема. А нещодавно ми дізналися, що поблизу Рівного збираються будувати ще одну церкву Московського патріархату. І курує цей процес одіозний священник Віктор Земляний, якого звинувачували у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. Журналісти «Рівне онлайн» наразі займаються розслідуванням, тому слідкуйте.
Збирай команду. Кількох? Усіх, хто є.
Якщо сприймати цитату з Біблії «легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в царство Боже ввійти», як аксіому, то деяким українським спецслужбовцям рай точно не світить.
Нахрін бідних!
Нацагентство із запобігання корупції промоніторило спосіб життя колишнього начальника Головного управління внутрішньої безпеки СБУ генерала Андрія Наумова і виявило ознаки корупції. НАЗК так і не змогло встановити законних джерел походження майна на майже 33 мільйона гривень.
Боже мій, це всім.
Але так заведено, що національні багатства країни діляться на декілька типів. Якщо пан Наумов опинився серед цих типів, то це або плід кропіткої роботи, або просто везіння. Тому, користуючись правилом «краса – це багатство жінки, а багатство – це краса чоловіка», пропоную відпустити Наумова і записати його на конкурс найгарніших чоловіків України. А переслідувати людей в країні, де поштові конверти зроблені по ширині банкнот, це взагалі моветон. А ви знали, що згідно першого правила клубу злочинців... Так, а де правило клубу злочинців? Хтось вже вкрав. Наумов! Михалич!
Перше правило клубу – не розказувати про клуб. Друге правило клубу – не розказувати про клуб.
З 1 травня в Україні вступили у дію нові правила дорожнього руху. Якщо раніше водії поза населеними пунктами повинні були вмикати під час руху денні ходові вогні або ближнє світло фар з 1 жовтня до 1 травня, то відтепер дотримуватися цієї норми потрібно цілий рік у будь-який час доби.
Стій, світло не включив.
Покарання за це порушення ПДР залишилося незмінним. Штраф від 425 до 510 гривень.
Заткнись і візьми гроші!
Я вже чув обурення щодо цього, але подивіться на це з іншого боку. Коли багатостраждальна інфраструктура України вимагає від нас щоденної економії електроенергії, влада просто бере і змушує не економити хоча б під час поїздки на авто.
Бережіть електроенергію, гасіть світло, пішов ти.
Пішов ти.
Пішов ти.
Тому яскравого світла фар і добропорядних фараонів усім.
Ну, шефе, у мене паскудний день, може, не треба цього всього.
Вибач, максимум, що я можу, це вдати, що відвіз тебе додому. Треба, щоб ти заплатив за бензин. На цьому вдавання припиняється.
І на сам кінець, на сайті МВС Росії з'явилося повідомлення про розшук президента Володимира Зеленського. Так, такого президента і справді ще пошукати треба. Сприймайте ці слова як хочете, адже насправді ми ніколи не помиляємося, коли вважаємо людей хорошими. Це хороші люди помиляються, коли чинять негарно.
Гарно. Не вражає, але гарно.
Українці, ви неймовірні. Пам'ятайте про те, що Путін обрав дату для своєї фейкової інавгурації у Міжнародний день мастурбації. Тому маємо надію, що цей старий дрочило нарешті готовий кінчити свій шлях земний і піде разом з Кобзоном пити бояришник. Дбайте про себе та близьких, не просто вірте у ЗСУ, а регулярно донатьте їм, бо разом ми можемо все, і ми вже на півдорозі.